Загін швидкого реагування Харківської обласної організації Товариства Червоного Христа України був створений 2014 року. Особисто для мене шер почався з 2022 року, коли почалось повномасштабне вторгнення, знаючи виконавчого директора Харківської обласної організації Товариства Зиму. Ми до війни спілкувалися. Ми знайомим були. І коли почалась війна, я набрав, сказав, що якщо потрібно, я можу відвести щось, грузити, поїхати щось зробити. Можна мене розраховувати. Це було б десь 24-25 лютого. І почали працювати. Тоді ще була окупація. Харківського району, практично, всього до циркунів. І ми розвозили на таку гуманітарну допомогу людям на постійній основі допомагали пологовим будинкам, лікарням. На кінці квітня з Рибаком Володимиром Федотенка ми поїхали відвозити гуманітарну допомогу в СМТ Печені. Це на той час була лінія. Активних бойових дій частина дамби була зруйнована. Ця сторона спічних була під контролем України. Та сторона вже була окупована. Ми, коли приїхали, бачимо, що по дамбі йдуть люди. Сумками питаємо, що за люди. Вони кажуть, а це закупати входять, і ми вивезли людей. Так, от в нас почалася масова евакуація з ШР. Той, який був до 22 року, практично на 50% люди або їхали, або пішли служити. Волонтери, які працювали. Нічого не отримували. Командир, який був Максим Плащов, пішов служити в ЗШР, не виполняв вже свої функції, тому що ну, не було вже обучених людей. залишилось дуже мало, і не могли реагувати на всі виклики, тому що ну не було багато людей. І ми з Рибаком почали працювати на евакуацію з печенях. Це був у нас кожен понеділок на початку. Потім у нас вже була ще і середа, і захватували п'ятницю. Бувало таке, що по понеділкам виходили більше трьох тисяч чоловік. Це люди по жарі, з дітьми, з стариками, маломобільні, жара сумашедша. Люди йдуть. І так ми почали працювати. Я дуже вдячна волонтерам за таку допомогу. Я навіть не сподівалася. Що це таке можливе, я навіть сумнівалася, що буде так саме в цей день, саме стільки людей зможуть скористатися цією допомогою. Дуже вам вдячна, і всі люди дуже вдячні. Працювали так ми до серпня місяця, коли почався контрнаступ Збройних сил України на Харківську область, було Звільнення значної частини Харківської області це вся Куп'янщина, Ізюмщина, Балакліщина, Липці, Вовчанськ. Все, що по кордону, дуже велика територія. І на той час у нас ну, почалася маса евакуація з тих країв, яка триває ну, і по цей час завжди. Працювали там, працюємо. Ну і поки ми є, ми будемо працювати сто відсотків. Тоді ми називали ще тому що як такого не було. Ми назвали сюди загін евакуація і працювали на своєму ентузіазмі. Потім почали приходити люди вже в загін, які працюють і по цей час. Загін швидкого реагування приймав участь при доланні наслідків аварії, яка трапилась на Каховська АЕС, більше двох тижнів займалися евакуацією з лінії активних бойових дій. Приймали участь в евакуації Бахмута, евакуації Торецька. На цей час загін швидкого реагування прийшов вже к евакуації точкової, яка здійснюється з лінії активних бойових дій. Це лінія, Зіткнення, ну так називаємо на нуль, і якась там э, зона кілометражу від кілометра і до трьох-чотирьох. Ці території пристрілюються повністю всіми видами зброї. Ми, як товариство Червона христа національна країною займаємося евакуацією цивільного населення зони активних бойових дій на постійній основі. І це завжди у нас відсотків на 70 люди пахіло віку. Ну, дякую вам, вирус пасайки, щоб мир настав старий. Вона є вина. Транспортування ще один напрямок загону швидкого реагування, який здійснюється. Також з 14-го року на постійній основі дуже багато людей ВПО, які приїхали з зони активних бойових дій, які не можуть самі себе обслуговувати в плані з'їздити в лікарню. Фізична людина сама на громадському транспорті вона не може передвигатися. Швидка допомога це не робить, тому що це не екстрений визов, якщо людина условно сидяча. В таксі вона не залізе, і ніхто не буде з нею займатись тоді. На... Допомогу приходить з іншого реагування, і на цей час у нас потік людей, які потребують транспортування, збільшується. От також ще один у нас є напрямок доставка гуманітарних грузів на території, які наближені к зоні бойових дій. Також це реагування на надзвичайні ситуації. Це прильоти. Це прильоти, які приносять дуже багато лиха. На жаль, це теж наша задача, і ми її повинні виконувати. На цей час загін швидкого реагування включен в єдину систему державного цивільного захисту міста Харкова, як окремий рятувальний підрозділ, загін швидкого реагування. У нас Прописані наші задачі, які ми повинні виконувати в системі цивільного захисту. Це допомога в аварійно-рятувальних роботах, це евакуація постраждалих людей з місць надзвичайних ситуацій до місць безпечних розміщення, це транспортування поранених, надавання першої допомоги ПСП. Це обход території на виявлення постраждалих і людей, які потребують допомоги. Це надавання. В зимню пору року теплопунктом, Це палатка, генератори на час, коли не здійснюється евакуація, або чекають евакуації, випити гарячого чаю, зігрітися, щось перекусити. У нас є офіс, де у нас є склад, де у нас є. Площадка для автівок є запас необхідного для повноцінного виживання в блокаут. А є койки місця, де чергує особливий склад. Це посуточно на цей час. У нас особливого складу більше 67 чоловік. Ну, це велика кількість людей по області, навчених людей, які мають навички першої допомоги, опит керування автівкою, мають навички надання психа. Соціальної допомоги, МПСП, мінна небезпека, мають досвід працювання на прильотах, алгоритми дій, що потрібно робити, як потрібно робити. Якщо працює цьому за ШЕР, це вже буде професійно, буде вчасно. Це досягнення, загін швидкого реагування. Це їхнє досягнення, і я кожному завжди кажу. І я вклоняюсь перед ними, тому що те, що вони роблять, ну, на Безоплатній основі, да, ризикуючи там, життям, їздити в такі міста, де не кожен ну, хоче поїхати, але ну, є задача і вони їдуть. Це велика дяка, шана. Для мене це ну, честь, велика честь бути разом з такими людьми.